Сьогодні в АТБ почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла Несквік по 33,50. Також взяла своє улюблене макофе з ароматом лісового горіху по карті АТБ за 31,90. Також чіпси хвилясті Лю зі смаком лисичок, сир, паприка, сметана, цибуля по 37,40. Також олія Стожар по 45 гривень, печиво Ловіта по 20,50. Ось такий мигдаль в молочному трюфелі по 36,90 з картою АТБ, м'ясо креветки по 157,40. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, посилання в шапці профілю. Там же, до речі, новенький анонс акції за АТБ з 20 березня. Також взяла ось такий сир сметанковий та сир гауда по 48,90. Філадельфію взяла по 51 гривні з картою АТБ, йогурт Молокія білий по 21,50. Сардина в оливковій олії по 43,90. Також ось такий рис камоліно по 47 гривень, є ось такий басматі, також рис по 67 гривень і жасмін по 64,50. Взяла також свої барні улюблене по 48 гривень. Ось ця ковбаса по 93,50, я її обожнюю. Оливки зі смаком креветки по 40,50, яготинська сметана 20% жирності 35,50. Сир кисломолочний, просто наше, 9% жирності по 49,50. Ось такий сир ще взяла по карті АТБ за 31,64. І хек хупсі по карті АТБ 142 гривні. А якщо у вас немає карти АТБ, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, мій телеграм-канал, знижки з Байнасті, там буде писати карта АТБ тут. І вам ще й за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку. Ви пишіть, як вам такі акції.